Поради батькам, як допомогти дитині під час емоційних коливань. Діти не можуть так управно, як дорослі, контролювати чи пригнічувати сильні емоції і почуття, гнів, страх, тривогу, злість тощо, не кажучи про вміння екологічно ними керувати. Звичайно, іноді дитина може просто підійти і попросити про допомогу. Мені страшно або мені холодно, обійми мене. Але частіше дорослим доводиться визначати та закривати потреби дитини у ситуаціях, коли вона зіштовхнулася із ситуацією, яка спричинила негативні емоції та стани. Коливання емоційних станів у дітей можна легко зчитувати в їхньому голосі, міміці, жестах, змісті розмови. Найпоширенішими зовнішніми ознаками нестабільного емоційного фону є плач, істерика, нервове тремтіння, крики та маніпуляції, апатія, відсутність інтересу, відмова частково чи повністю говорити, застигання, невмотивована зміна настрою, різка зміна харчової поведінки, проблеми зі сном тощо. У такі моменти дорослому, який перебуває поруч із дитиною, варто дотримуватися рекомендацій. Будьте з дитиною поруч в одному приміщенні. За змоги забезпечте фізичний комфорт, відсутність спраги та голоду, нормальний температурний режим, достатня кількість кисню тощо. Підтримуйте невербальний контакт із дитиною. Розташуйтеся на одному рівні, підтримуйте зоровий та тактильний контакт. Говоріть лише слова підтримки, у яких проявляєте любов і піклування. Не докоряйте, не звинувачуйте, не порівнюйте тощо. Запропонуйте вид діяльності, який допоможе змістити увагу: малювання, ігри, читання, фізичні активності тощо. Зробіть декілька дихальних вправ на розслаблення. Зберігайте і транслюйте власний спокій та впевненість. Пам'ятайте, що ви є опорою для дитини.